Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Розглянемо з вами всі профітні акції на Bybit в одному відео, від безкоштовних до коштовних. Шарові акції завжди знайдете через ваш профіль в бонусному центрі. Наразі це щоденні винагороди, а також акція з нагоди шести років Bybit. Відразу давайте глянемо мої винагороди, щоб видно було, що це працює. Всього винагород дев'яносто п'ять, серед них airdrop в токенах, в U S D T, які можна зразу вивести, ваучери, купони на комісії, на маржу. Отже, щоденні винагороди. Тут просто треба нажати кнопочку та вибрати скриньку. Одна спроба безкоштовно в день, інші наторгувати. Ось мені що випадало, які дропи, які бонуси. Наступне, шість років Bybit. Виконуєте завдання, кормите свого бичечка, отримуєте винагороди. Є як безкоштовні завдання, так і завдання з торгів. Ось мої нагороди. Далі йдемо до більш серйознішого. Більшість з них ви знайдете у вкладці SpotX, і перша на черзі це буде Token Splash. До речі, якщо потрібні більш детальні інструкції, заходите на Bybit, в списках відтворення відкриваєте Bybit або новачкам, або іншу біржу, і там все коротко та просто розказано. Token Splash завжди активних п'ять-десять проєктів. Перш за все треба зайти і нажати кнопочку «Приєднатись». Далі побачите завдання для всіх користувачів – це наторгувати об'єм п'ятсот U S D T і за це отримати частку від пулу. Для нових користувачів сто U S D T депозит та наторгувати на сто U S D T і отримаєте гарантовану кількість токенів. Ось на цьому прикладі по курсу це сто баксів. Все це анонсую в телеграм-каналі, кажу, коли купляю, коли продаю. Приєднуйтесь. Наступне це голосування byvotes. Ви голосуєте за проєкт, який буде проходити лістинг на Bybit. Голоси вам нараховуються відповідно вашого балансу в U S D T. Після цього ви отримуєте токени, які можна продати приблизно на десять-п'ятнадцять баксів. Наступна активність launchpool – пасивний безризиковий дохід. Вони є постійно, ось зараз беру участь, стейкаєте M N T або U S D T, отримуєте прибуток в токенах. І вже анонсовано майбутнє. Коли був пул на мейджор, там ще можна було тон стейкати, я закидував. І наостанок полювання на airdrop. Тут, звичайно, рандомний виграш, але завдання дуже прості: підписка, репост, сто U S D T депозит, на сто наторгувати. Виграти можна в середньому двадцять-двадцять п'ять U S D T. Ось такий короткий огляд, гадаю, що було корисно. В бонусному центрі шарові акції, а решта у розділі SpotX, Token Splash, launchpool, byvotes, полювання на airdrop. Не нехтуйте цими активностями, вони всі працюють. Заходьте в Телеграм, якщо сподобається, залишитесь. Всі посилання будуть під відео. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.